Друзі, привіт! Готуємо оригінальний сирник з маком. У ньому дуже смачне шоколадне тісто та ніжна сирна і макова начинка. Це чудове поєднання, сирник виходить м'якенький та ніжний. Розпочинаємо із приготування тіста. Для цього до яєць додаємо цукор, трішечки солі і збиваємо це все вінчиком. Далі додаємо м'яке вершкове масло і перемішуємо. Тоді додаємо какао, соду, погашену оцтом, борошно і замішуємо еластичне тісто. Розділяємо тісто на дві рівних частини. Одну третю частину кладемо у морозилку, а іншу більшу частину розкачуємо по розміру форми і робимо невеличкі бортики. Далі приготуємо сирну масу. Для цього до яєць додаємо цукор, сметану і перемішуємо. Далі додаємо ванільний цукор і манку. Окремо сир збиваємо блендером, додаємо лимонну цедру, крохмаль і теж все перемішуємо. Має утворитись ось така однорідна маса. Далі з'єднуємо сирну масу із яєчною. Половину сирної маси викладаємо на тісто і рівномірно розподіляємо. До другої половини сирної маси, яка залишилася, додаємо готову макову начинку, перемішуємо і викладаємо це все на пляцок. Зверху натираємо шоколадне тісто, яке ми відправляли у морозилку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину, щоб сирник підрумянився. Охолоджуємо у формі і можемо насолоджуватись.